Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми знову приїхали попрацювати трішки на нашій дачі. Маємо сьогодні дуже багато завдань. Привезли з собою багато матеріалів. І сподіваємось, що все встигнемо і покажемо вам якесь цікаве відео. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки і приємного усім перегляду! Найпершим та найголовнішим на сьогодні завданням є висадити ось ці крупнолисні гортензії, які ми викопали у себе на піднятій клумбі біля будинку. Вже в своїх відео раніше говорила про те, що ми їх хотіли перевезти на дачу, тому що вони не дуже добре себе почувають, на нашу думку, саме на тій ділянці, де вони зростали. Дуже довго розкачуються, деякі з них навіть не квітли жодного разу. Всього тут 5 гортензій. Покажу вам їх, коли розсадимо поокремо. І будемо їх саджати ось тут, попід стінкою піднятою, бордюром ось так. Думаю, що їм тут буде добре. Привезли з собою кислий торф. Також тут земля сама собою підкислена на дачі у нас. І думаю, що побачимо вже в наступному році, який з того вийде результат. Наразі вирішили, що під гортензіями агротканину ми все ж таки не будемо залишати, тому що хочемо замульчувати тут їх корою. І добре було б, якби кора перегнивала та підкислювала, живила ґрунт надалі. Тому все ж таки обрізали агротканину, залишили її лише під стіркою опірною. І також залишаємо ось тут на доріжці агротканину, будемо зверху плиточку класти. Думаю, це буде гарно виглядати.
Ну що ж, друзі, ми закінчили з посадкою гортензій, трішки захопилися і навіть не показала вам, як ми саджали, але, в принципі, нічого особливого немає. Я думаю, мільйон відео є на ютубі з посадкою гортензій волотистих. Ми сильно не заморочувались тут. В нас є ось такий верховий торф. Найкращий, мама таки купує, їй найбільше подобається. pH в нього аж 3, від 3,2 до 4,3. Тобто він дуже кислий. І через це ми його змішуємо трошки з садовою землею. Особливо тут садова земля також підкислена, тому, думаю, гортензія має бути просто прекрасно. Саме в такій суміші з верхового торфу та землі чорнозему. Далі ми додавали у кожну луночку добриво універсальне, у мами було в наявності, та сірку в гранулах наполовину з порошком. У нас є і така, і така, тому трішки тієї, трішки тієї давали. Вона розчиняється з часом, порошок трошки швидше, гранульована трошки довше і буде також підкислювати ґрунт у гортензій. Ну і, звичайно, проливаємо водичкою з радіфармом. Земля зараз тут дуже волога, у нас була злива нещодавно. І гарно має, я думаю, рослинка прижитися, тому що тут і сонця сильного немає. Вже у нас майже середина осені, але сподіваюся, що все встигнуть. Сподіваюся, що ще буде тепло до кінця листопада. Ну і трохи, друзі, пройдемося по самих гортензіях. Ми, на жаль, сортів цих гортензій не знаємо майже жодної, лише знаємо міс Саорі. Ось це вона. В цьому році вона прихворіла. Треба буде фундазолом її пролити обов'язково. Не взяли з собою, щоб замочити, забула мама. Ну, нічого страшного, прольємо всі одразу, трошечки пізніше. В неї якісь були пагони трошечки відсохші чи відгнивші, не знаю, в чому причина. Ну, вона в цьому році почуває себе гірше, ніж завжди. Ну, це єдина гортензія із крупнолисних, які ми сюди привезли, яку мама купувала у розсаднику і знає сорт, знає, що ця рослина має бути нормальна, хороша. Усі інші 4 гортензії мама купувала у епіцентрі на знижках, коли вони, знаєте, в таких горщиках продаються, квітучі, красиві, але перегодовані, вони як кімнатні йдуть більше рослини там. Тому їх треба дуже довго і нудно виходжувати, лікувати, давати нашу землю, щоб вони звикали, і не всі з них виживають, на жаль, в наших умовах на вулиці.
Ось ці дві красуні у нас взагалі не квітли ні разу. Ця маленька нещасна, ми її вирішили тут в кінці посадити. Думаю, що кущ взагалі буде гарний, пишний з часом. Але щоб не дуже вона кидалась в очі на передньому фоні, то вирішили її тут посадити. Ця у нас в цьому році видала дуже гарні пагони, листочки такі яскраві, смачненькі, але не квітла. Скоріше за всього, це просто неремонтантний сорт. І вона підмерзла, тому будемо вкривати якнайкраще. Міс Саорі квітла трошки. Ця гортензія у нас така, напевно, найбільш розповсюджена. Рожевий-рожевий колір насичений мають квіточки, такий гарний, ну, але більш-менш стандартний. Квітла непогано в цьому році. А ця красуня у нас має квіти більш червоного кольору. Я показувала, вона в кутку у нас на піднятій клумбі була. Квіти у неї такі малинові, малиново-червонясті. Вони не так, щоб рожеві просто, а саме мають такий приємний, цікавий відтінок. Тому її посадили сюди наперед. Будемо чекати, коли рослинки вже самі поскидують листочки, почнуть скидувати, відсихати. Потім почистимо і, звичайно, будемо тут обов'язково їх накривати. А сьогодні ще плануємо трішки доріжку повикладати з цієї плитки тут на агротканину. А також у планах у нас є робота на хвойній клумбі. Ми привезли 4 мішка з корою. До речі, гортензії крупнолисні також будуть корою замульчовані, але, мабуть, не сьогодні. Сьогодні, можливо, тільки прикореневу зону замульчуємо, тому що все ж таки купували кору на цю ділянку. Як я й вам розповідала, будемо прибирати круглі камінці саме з цього шматочка. І будемо закладати корою, але перед цим потрібно викласти ось там, попід парканом сусідським, бордюр із гранітного каміння, щоб кора просто нікуди там не уходила і щоб звідти не лізли так сильно бур'яни на нашу кору. Ось, тому будемо так робити. Сподіваюся, що сьогодні вистачить сил, тому що трішки так сонце припікає, іноді виходить і не дуже комфортно. Але нічого, зараз передихнемо і продовжимо роботу.
Ну що, ми вже закінчуємо роботу. Сонечко у нас так вже не слабо припікає, ніби і літо повернулось. Ось так виглядає здалеку діляночка. Трішки не вистачило нам кори, буквально відерця тут на клумбі якось позабирали круглі камінці і стало більш пусто. Ось, але вже дуже гарно видно, рослини на фоні кори виділяються. Ось там треба досипати трішки і буде все завершено. І зате ми побачили, які рослинки тут вже можна ще досадити. Хочемо прикупити ще одну штамбову рослинку от сюди на початок. На такому штамбі десь 40-50 см. Та ялиночка буде у підніжжя зростати така кругла шаровидна. А на штамбі буде ще одна кулька, думаємо, якась сосна. А також от сюди на передній план хочемо на зовсім низькому штамбі, наприклад, ялицю Icebreaker. Нам здається, буде дуже красиво вона виглядати серед цих рослин. І закриє трошечки передній фон, вона дуже повільно зростає, буде гарно радувати довго наші очі. І залишилося докупити ще гальки для того, щоб закінчити цю ділянку. Тут нам нічого не хочеться досаджувати. Всі рослини розташовані більш-менш нормально. І коли повиростають до своїх хоча б таких середніх розмірів, то вже будуть змикатися деякі, і нам не хочеться сюди нічого саджати лишнього, щоб потім не викопувати. От. Тому дуже чекаємо, коли пройде час, будемо споглядати цю ділянку вже з дорослими рослинками. А ви напишіть, як вам такий ефект, чи сподобалось вам все ж таки з корою друга частина клумби хвойної. Ось так це все виглядає. Зараз спробую віддалити, ось, щоб влізло все разом. От. І залишається ще небагато роботи на дачі, але є. Треба готувати до ставочка там діляночки, тому що ми хочемо висадити красиві злакові рослини біля ставочка. Про це все розповім згодом. А зараз будемо збирати речі і їхати додому. Ще покажу вам щось цікавеньке згодом.
Друзі, ми повернулись на дачу. Вже пройшло у нас кілька днів, йшли дощі, дуже мокро, тому не приїжджали сюди. Вдома трішки працювали, але більшість часу вже якимись побутовими справами займалися. І зараз хотіла вам показати, що у нас тут є. Ми давно хотіли на дачі мати високі грядки, тому коли нам зробив чоловік альтанку вручну, гарну, нам все сподобалося, то ми замовили йому відразу і високі грядки. Ось так вони виглядають, вони тут стоять, звичайно, тимчасово, тому що там, де буде у нас такий міні-городик, там зараз болото сильне, і ми не можемо туди дібрати, щоб нормально там підрівняти все і встановити їх. Треба ще дофарбувати оці стовпчики, якими вони скріплюються всередині якимось, напевно, маслом переробленим зробимо, тому що хочемо, щоб більш довговічні вони все ж таки були. І зробили їх різного розміру. Це все задум наш такий. Покажу вам в майбутньому, як вони будуть стояти там. Ми вирішили не дуже багато місця займати, але хочемо, щоб влізло нормально у нас овочевих культур, там травки якоїсь на весну. Тому думаю, що вистачить. А сьогодні ми привезли кори для того, щоб засипати наші гортензії крупнолисні, які ми саджали минулого разу, досипати ось тут шматочок. Також привезли трішки гейхер посадити. Ось, але не знаю, трошки поки не розуміємо, чи нормально буде взагалі працювати в такому болоті. Будемо пробувати, тому що рослини не чекають. Іде зима, треба прискорюватись. І, до речі, вам забула показати минулого разу, що з цієї сторони у нас іде бордюр із флоксів. Ось, рожеві флокси одного кольору, вони такі коралово-рожеві, дуже гарненькі. І доріжка також тут буде йти. Накриємо агроволокном так само і зробимо так само, як і ось там, підпірну стінку, ось тут за флоксами. Ми такими терасами будемо робити усю ділянку, тобто шматок клумби, далі підпірна стінка, шматок клумби і підпірна стінка. Ось там у нас вона вийшла задовга, і ми десь посередині ще одну підпірну стінку будемо ставити. Приблизно вже подивились, де і як, щоб це було раціонально, більш-менш вирівняти ці діляночки, і рослинкам вистачало усім вологи, все було добре з ними. Тому приступаємо до роботи, покажу вам якісь результати вже в кінці. Зараз у нас лише початок дня, хоч і не сонячно.
Ось так виглядають наші гортензії під корою. Дуже гарний ефект. Мені подобається мульчування корою, це симпатично. Доріжку сьогодні не викладали, тому що брудна плиточка після дощу. Просто бордюрчик такий виложила і думаємо, як нам краще її тут оформити, щоб вона була гарненька і щоб вистачило матеріалів на неї, тому що є трішки дефіцит все ж таки в цій плитці і не знаю, чи вистачить на наші задуми. Але побачимо потім. Мама трохи гейхерами позаймалася, посадила там деякі ми великі вдома викопали, порозсаджувала і під парканом трішки, і тут. А я ще доріжкою зайнялась нарешті. У нас доріжка оця щебеню, вона була занадто просіла, занадто втопталася і вже були прогалини на ній. Тому я привезла, тачок, мабуть, 6 щебеню і позасипала тут усі прогалини. Вже вона тепер така більш-менш рівненька. Треба ще докидати землі, тому що ось тут шар малий, така як ямка виходить, і треба вздовж доріжки ще землі буде довести. Але зараз занадто болотно для цього. Ну і досипали кори трішки на цій ділянці, на якій не вистачало. Тепер вже готуємося до того, щоб довести гальку, викласти якісь цікаві фігури з круглого каміння. Будемо якось оформляти, може десь гірочку зробимо, щось цікаве таке придумаємо, побачимо. Ну і, звичайно, дуже хочеться, щоб побистріше земля висохла і поставити хоча б одну грядочку, тому що нам треба в цьому році малину пересадити, нагадаю, обов'язково. Тому одна з цих грядочок буде йти під малину, вона біля паркана буде знаходитися. І тому дуже чекаємо вже хорошої погоди, бабиного літа, щоб це здійснити, втілити ці плани в життя. А на цьому, друзі, буду дане відео завершувати. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, було цікаво, щось корисне, можливо, для себе побачили, або просто відпочили. Гарного усім настрою, гарного вечора та до нових зустрічей. Бережіть себе!